У зустрічі взяли участь президент України Петро Порошенко, перший заступник голови Верховної Ради України Ірина Геращенко, міністр оборони України Степан Полторак, міністр закордонних справ України Павло Клімкін, заступник глави адміністрації президента України Костянтин Єлісєєв та командувач військово-морських сил України Ігор Воронченко. Від американської сторони, зокрема, спеціальний представник Державного департаменту США з питань України Курт Волкер, посол США в Україні Марі Йованович, заступник головнокомандувача Збройних сил США в Європі з політичних питань Філіп Рікер, постійний представник США при ЄС Гордон Сондленд, віце-прем'єр-міністр з питань імплементації стратегічного партнерства Румунії, яка нині головує в ЄС, Анна Бірчел. В ході переговорів президент України Петро Порошенко зауважив, що візити американських кораблів є яскравою демонстрацією співпраці між Києвом і Вашингтоном.
Дуже ціную те, що наші американські партнери збільшили військову присутність в Чорному морі у відповідь на наше прохання. Це важлива відповідь на неспровокований напад, на акт агресії проти українських кораблів, який відбувся 25 листопада цього року. І агресія Кремля, хочу наголосити, зачіпає не лише життєві інтереси України, вона зачіпає і питання безпеки Європейського Союзу, НАТО в Чорному морі.
Глава держави також наголосив на надзвичайній символічності зустрічі саме на борту Дональда Кука, який є дуже частим гостем у Чорному морі, зокрема в Одесі.
Це важливий сигнал Кремлю на п'ятий рік окупації. Перше, що Крим є український. Друге, що свобода мореплавства в регіоні буде забезпечена як гарантована Конвенцією Організації Об'єднаних Націй з морського права, що українське-американське партнерство єдино як ніколи, і ми ефективно співпрацюємо в усіх сферах, в тому числі і оборонних.
У свою чергу спеціальний представник Державного департаменту США з питань України Курт Волкер наголосив на тому, що США стоять на позиції твердої підтримки незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України.
Я сподіваюся, що всі сусіди України покажуть повагу до територіальної цілісності України та її суверенітету, і військова присутність будь-кого тут в Україні буде тільки на запрошення уряду України.
And I would hope that all of Ukraine's neighbors would show equal respect for Ukraine's sovereignty and territorial integrity. I noted that the United States has a strong support for the people of Ukraine.
Я хочу передати рішучу підтримку від американського народу, що відбивається на політиці президента Трампа, держсекретаря Помпео, виконуючого обов'язки керівника Міністерства оборони та інших посадовців американського уряду.
I convey that on behalf of President Trump, Secretary of State Pompeo, Acting Secretary of Defense Shanahan, and the entire United States government. And that is support not only for security and stability in the region, but also for Ukraine's political aspirations as a democracy and for its economic development and prosperity.
Ця підтримка стосується не тільки безпеки України, її оборони, а й політичних прагнень як демократичної країни, підтримки її подальшого розвитку.
В тому, що переговори на борту ракетного есмінця «Дональд Кук» дадуть поштовх до побудови інфраструктури безпеки на Чорноморському узбережжі України, якому загрожує Росія, модернізації українських військово-морських сил, твердо переконаний міністр закордонних справ України Павло Клімкін.
Оскільки Росія намагається зробити наші моря своїми внутрішніми морями. Це ніколи не вийде. Має діяти міжнародне право. Росія загрожує Чорноморському узбережжю. Маємо побудувати тут, перше, ефективну інфраструктуру. Маємо побудувати наші справжні воєнно-морські сили. Про це ведемо розмову, як я вже сказав, з нашими друзями. Ведемо розмову з НАТО. Ми отримуємо зараз катери, ви бачили, зі Сполучених Штатів. Ми сподіваємось отримати більше. Ми сподіваємось отримати більше і в плані допомоги, і в те, що ми можемо придбати на інфраструктуру берегової охорони. Ми маємо чітко контролювати і маємо бути здатними захистити всю нашу лінію. Не будемо це забувати. Це реальна допомога українському Донбасу, українському півдню. Для того, щоб надати поштовх і інфраструктурним проектам.
Цей стратегічний діалог має на меті радикальне прискорення виконання завдань євроатлантичної інтеграції, остаточно закріпленої в Конституції України. Відтак, щодо очікуваного отримання від Альянсу плану дій щодо членства в НАТО не пізніше 2023 року, міністр закордонних справ України зауважив.
Перше, що маємо зробити, і це не тільки завдання дипломатії, просто дійти до стандартів НАТО. Ми маємо підтягнути себе до рівня, коли ми розуміємо, що ми можемо бути ефективним членом НАТО. І це стосується безпекового і оборонного сектору, але це стосується всіх нас. Це стосується і базових принципів, оскільки НАТО – це ж не тільки оборонна спільнота, це спільнота демократії. Саме тут ми маємо дійти і показати за декілька років, що ми здатні. Це дуже амбітна мета, але я вважаю, що якщо ми хочемо, ми її можемо досягнути.